І варто завчасно своїм здоров'ям та профілактикою почати займатися, щоб з часом не потрібно було дуже болісно та дорого лікуватися. Ну, так сьогодні у мене йдуть вірші. І, е, в принципі, якийсь час тому назад в медицині у нас була категорія профілактика. Можливо, вона і зараз залишилася, але тоді це вважалося добром. Але зараз, начебто, у багатьох людей це якась фігня, на яку не треба звертати увагу. Але саме профілактика дає змогу нам не тільки зараз почуватися краще, а й в подальшому. Тому що саме наш емоційний стан, саме те, що ми думаємо в своїй кукухі, саме те, як ми займаємося своїм тілом, як ми даємо йому турботу, саме те, як ми його насичуємо поживними речовинами, особливо якщо є недостатки, а недостатки є саме поживних речовин у будь-якому організмі зараз, на жаль. І, в принципі, коли ми починаємо гармонізувати роботу свого всього організму, свого тіла, то ми починаємо себе краще почувати, здоровіше виглядати і довше і якісно своє життя проживати. Кому б не хотілося так, скажіть?